Це сатинова бавовняна стрічка. В базовому сегменті це одна із найдорожчих стрічок. Про якість її буду розповідати вам окремо, але це та стрічка, яку треба відчувати на дотик. Це як маленьке чорне плаття від Шанель. Так, це бавовняна стрічка. Далі, в більш такому сегменті, щоб ви не переплутали, це подвійна сатинова стрічка. Ціна дуже у мене така, знаєте, комфортна на неї. А на дотик вона дуже нагадує матовий сатин, але в носки вона набагато краще. Ну і я сподіваюся, ми її в широкому асортименті поставили і 38 мм, і поставили шестерку, для того, щоб такі хвостики, бантики ви робили і легенькі вони були. Я думаю, сподіваюся, що вона вам. Значить, це хлопкова біла стрічка, репсова стрічка, сатинова стрічка. Структури всіх стрічок різні. Репсова має більш таку структуру, бачите? Ну, хебешна сама дорога стрічка, іншу структуру має. Сатинова атласна зовсім іншу структуру має.